Історичні події 97-річної давнини як ніколи стають актуальними в сьогоднішніх реаліях життя України. Героїчний бій під Крутами згадують не тільки на шкільних уроках, а й покладають квіти пам'яті до символу свободи, пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко.
29 січня 1918 року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихнула та пробудила всю Україну. У цей день жменька юнаків у нерівному бою віддала своє життя, але відстояла честь України. Більшовицька Росія не могла змиритися зі створенням української держави. Більшовики почали застосовувати війська проти України. Саме тому вони зосередили великі військові сили і рушили до Києва. Що ближче було до Києва, то жорстокішою була боротьба. Зупинити ці сили було нікому. Саме тому на станцію Крути, яка була воротами до Києва, прибув на швидкоруч зібраний загін юнаків під командуванням сотника Омельченка. Загін складався із гімназистів 6, 7, 8 класів. Саме вони і спробували перепинити шлях радянським військам. 97 років тому 300 мучних українських пішло в безсмертя. Юнаки-герої показали приклад мужності, відданості і незборимості духу. Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті і справах наступних поколінь. Запрошую присутніх до покладання квітів.